Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову однокімнатну квартиру, яка знаходиться в Дніпровському районі міста Києва за адресою вулиця Туманяна, будинок 3. Квартира знаходиться на 20-му поверху 25-поверхового будинку. Має сумісний санвузол, простору світлу кімнату та велику зручну кухню. В квартирі є необхідна побутова техніка та меблі. Також є велика кладова для зберігання речей. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, магазини, торгівельні центри, зона для прогулянок та відпочинку та неподалік метро. Квартира здається на тривалий термін і вже готова до заселення. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.